Іра, добрий день. Мої найщиріші привітання з відкриттям виставки.
Добрий день.
Да, так багато відомих людей, депутатів, артистів і, саме головне, шанувальників і друзів. Тому вітаю. Моє запитання завжди мене от цікавило. Є у чоловіків муза. Що Ірину надихає писати отакі от гарні картини?
Да, до речі, я дуже вдячна, що сьогодні відвідало так багато людей, не дивлячись на те, що відбувається війна і є складнощі там і в проведенні організації, навіть щоб доїхати на виставку. Але все ж таки люди приїхали, і я дуже їм вдячна. Ну, звичайно, в кожної людини є муза, а тим більше, що я творча людина з дитинства, я малюю з дитинства, я люблю дуже казати це слово малюю, тому що коли я це починала, то я малювала, дівчинка маленька не може там писати картини. Але це вже були картини, там з 3 років я себе пам'ятаю, і в 3 роки я вже малювала такі повноцінні картини. Це зараз я професійний художник і я пишу полотна. А раніше я малювала. Звичайно, в різні пори свого віку хтось надихав, так? Це були різні люди. Взагалі, якщо по великому рахунку, мене надихають люди. Люди в общій масі, це професіонали. Ну, неважливо хто, без імен, але просто це, можливо, там якась людина, яку я там ніколи не бачила, я просто знаю про цю людину, але я знаю, що це професіонал. От мене дуже надихають професіонали, люди, які... Друга категорія – люди, які досягли великого успіху, так? Люди, які добилися великих результатів. Я знаю таких людей, ну, теж неважливо в якої сфері, в якій, але вони досягли великого успіху, і мене це дуже мотивує, тому що я, наприклад, знала ту людину там років 10-15 назад, це була одна людина, а зараз це зовсім інша, це там є в мене знайома чемпіонка, вона дуже давно живе в Америці, це звичайна дівчинка звичайної сім'ї, а зараз вона там представляє Україну на такій міжнародній арені як спортсмен. Ну, це дуже надихає, тому що я, наприклад, з тих людей теж, хто починав малювати, ну, сама, без підтримки, без будь-якої підтримки, в тому числі без віри в мене. В мене ніхто не вірив, тому що, ну, як мені казали, та ну як з цього можна заробляти, як, взагалі кому це потрібно, ну що за дурня, ну взагалі художник сприймається якось несерйозно і ну та кому це треба, і ну ніхто не вірив.
Як завжди.
І коли я починала першу виставку, а це був такий дуже складний час, і я рахую, що треба починати в складний час, тому що ну, тоді тебе вже нічого просто не зіб'є з дороги, нічого тебе не виб'є з колії. Я починала, ну, я там придумала, що я хочу стати і повинна стати відомим художником, взагалі художником.
Тому що, як каже Саша Пономарьов, свій талант треба відкривати на 100% і показувати його на 100%. Це гріх не показувати. Мені така, до речі, думка прийшла в 13-му році, коли я писала одну з картин на замовлення, і я так провела такий діалог з собою, що ну, я не показую в общій масі картини. Я вирішила, що мені потрібно ставати професійним художником, робити виставки і показувати. Це був ще кінець там 13-го року, і я, звичайно, почала потрошку готуватись до першої виставки, і перша виставка припала на коли починався Майдан. От, і мені всі казали, ну, що ти робиш, куди ти лізеш, як можна, складний час, на вулиці стріляють. Це зараз нам вже навіть не страшно, та, що ракети літають, а тоді ну, не треба, не це.
Ну да.
Я дуже в себе вірила, і от такі якісь історії, якими я захоплювалася з дитинства, читаючи там книжки, дивлячись якісь телепередачі, дивлячись там в Ютубі, такі люди мене надихали. І результати їх успіхів для мене були мотивуючими, вони були тією музою такою в общій масі, яка, ну, я знала, якщо якась людина змогла, то і зможу і я.
Ну да.
От. А так взагалі, ну, наприклад, там різні виставки я присвячую різним людям. Ну, чомусь саме та людина, наприклад, ну, теж неважливо хто, чоловік чи жінка, мене надихнули на створення там якоїсь даної виставки картин, експозиції якоїсь. Я присвячую цій людині, ну, тому що там, я не знаю, в даний період часу я захоплююсь тою конкретною людиною. Тому якоїсь такої єдиної музи немає, а в різний період часу це різні люди. Ну, в основному це люди, які мене мотивують і заставляють мене йти вперед і не здаватися в якихось складних періодах.
Дякую, дякую. Я знаю, що за деякі картини вам є погрози. От розкажіть про них більш детальніше і що в даному випадку ви відчуваєте, коли от в наш такий непростий час все це відбувається з вами?
Ви маєте на увазі похорон Путіна?
Так, да, я маю на увазі похорон Путіна і ну, та кількість частин, які зв'язані з такою фігурою.
Дивіться, цю виставку у мене до цієї саме колекції картин переважав червоний колір. Я дуже люблю червоний колір. Для мене це колір кохання. Я їм дуже володію цією палітрою кольорів, що складає червоний.
І ще коли я починала, хтось з мистецтвознавців, я вже не пам'ятаю хто, будучи у мене в майстерні, побачивши мої картини в червоному кольорі, сказав, що мені дуже це вдається, ти не боїшся червоного кольору, ти знаєш оцю грань і ти вмієш її володіти. І, ну, в основному бери червоний, тому що це твоя фішка. Ну і ще й гранат, звичайно, був. І в мене були переважно в червоних кольорах картини. Коли сталася війна, вона дуже багато в мені змінила. Я не скажу, що я була такою р'яною патріоткою чи взагалі якоюсь там патріоткою. Да? Але я завжди жила в Україні, не жила ніде, я українка, не дивлячись на російське прізвище. І був період, коли я там хотіла виїхати десь за кордон, тому що я вже не бачила реалізації своєї тут. І я робила спроби, але я верталася, все рівно мене вертало сюди, і я перестала їх взагалі робити. Я зрозуміла, що, ну, я так стільки там зусиль прикладаю, щоб виїхати, а мене вертає все рівно назад. І коли почалася війна, ну, вона дуже багато в мені змінила, і рідні були в окупації. І, ну, це такий момент, який, ну, тяжко описати, тому що ти розумієш, що війна, і ти не знаєш, завтра ти будеш там жити, будуть жити твої рідні, чи буде в тебе де жити. І я не розуміла, що буде з моїми картинами, з моєю творчістю. Це не тільки це не хобі, це те, чим я живу. Це навіть, я не називаю це роботою, це те, чим я живу. І, ну, об'єктивно, кому потрібні картини, коли війна. Тим більше дорого купувати. У мене велика собівартість, і я вже з тих художників, які коштують дорого. І адекватно, ну, якби оцінюючи все, я розуміла, що, ну, все, завтра там <laughs> не буде за що хліба купити. І в мене був, ну, такий тяжкий період, я не спала довго, ну, тому що тільки почалася війна, і це зараз якби можна там щось прорахувати, хоч чуть-чуть, да, ти розумієш якісь дії там воєнні, а тоді ж там перші місяці ти взагалі цього не розумів.
Ну да.
І цей стан, коли я от так довго не спала, почались проблеми з здоров'ям, я зрозуміла, що треба щось робити з цим. І, ну, звичайно, я прийшла до того, що я буду робити те, що я вмію гарно робити, те, що мене надихає, те, що в мене виходить. Я не думала про те, що кому потрібні будуть ці картини. До цього я думала, а коли я почала писати цю виставку, я не думала, потрібні вони будуть, продасться, не продасться. Я хотіла себе відволікти і зайняти себе чимось іншим. І тоді я не хотіла червоного кольору, він не став для мене чимось другим, але я його просто не хотіла тоді. І я вирішила, що це буде така моя підтримка України в цей такий непростий період часу, що я створю виставку картин в кольорах нашого прапору, тому що це гармонійне поєднання кольорів.
І я напишу картини, які відображають Україну. Неважливо, це природа, гори, звірі, птиці, але це все, що стосується України. Коні, які згоріли під Києвом, гори, які прийняли людей, природа, яка страждала від обстрілів, скільки лісів згоріло, весну, яку ми не бачили. І я вирішила це якби показати свої внутрішні переживання, емоції, просто викласти на полотнах, але щоб ці полотна ніяк не відображали війну, щоб в них не читалася війна, щоб вони були радісні, щоб вони були сонячні, і людина, яка б захотіла колись мати цю картину, вона отримала тільки такі позитивні емоції, щоб у неї була радість.
Позитивні, да?
Тому що, ну, і так багато поганого, для чого про це ще писати? І от, ну, я створювала рік ці картини і навіть задумалась, от, дописуючи вночі картини, що рік назад я не спала від того, що я не знала, що робити, мої картини нікому не потрібні, а тепер я не сплю від того, що в мене немає часу, щоб створити всі картини, ті, які потрібні зараз, тому що вони зараз допомагають Україні. Я приймаю участь в дуже багатьох благодійних акціях. Мої картини за декілька місяців принесли 1 мільйон гривень для ЗСУ офіційно. Я допомагаю Генеральному штабу, розписуючи гільзи, які мені привозять хлопці з передової. Ці гільзи вимінюються за кордоном на автівки для наших хлопців. І от я саме зараз себе зловила декілька днів тому, що мої картини треба. Рік назад я думала, що не треба це в період війни, а зараз вони треба. Мало того, вони приносять велику користь. От, і, ну, так як у мене дуже багато родичів в Росії, і які за Росію, ну, це ще одне відношення. Я дуже не люблю ще справедливість. Те, що творить Росія, я рахую великою несправедливістю. Я не люблю несправедливість по відношенню будь-до кого, навіть якщо це незнайомі мені люди. І все, що це творить Росія з Україною, це велика несправедливість. Я вирішила її теж показати по-своєму в своїх полотнах. Я рахую, що найбільшим ворогом є не тільки Росія в общій масі, а є сам Путін. Тому що це людина, яка розв'язала цю війну, якої не має бути. Це людина, на якій лежить відповідальність за смерті всіх українців, і не тільки українців, а й росіян, яких він кинув сюди, які є, можливо, навіть не знали, на що вони йдуть. І я вирішила створити картини, які б це показували. Так як мої картини, про це говорять люди, приносять і візуалізують бажання, то ну чому ні? Якщо людина там получає те, що вона собі намріяла, повісивши мою картину, я вирішила візуалізувати. Тому я створила картини «Похорон Путіна», створила картини в Гаазі, це Путін за решіткою, і створила картини «Палаючу Москву» з мавзолеєм Путіна. Ці картини, до речі, добре продаються на благодійних аукціонах. І перша картина «Похорони Путіна», у мене була така ідея, коли я поспілкувалася з Юрієм Горбуновим на одному з заходів, він мені розповів, що він створив фільм «Похорони Путіна», тізер якого вийшов, і зйомки стартують літом. І я почала достворювати ці картини. І от теж на одному з благодійних заходів в мене була думка саме про картину Путіна, щоб її малювали українці. Автор я, але малювали українці, щоб це була карта візуалізації. От першу картину ми ще не встигли домалюючи, ми її продали, я можу про це говорити, тому що це було офіційно, за 5,5 тисяч доларів кошти пішли на ЗСУ. Я створила іншу з іншим сюжетом, теж «Похоронені Путіна», яка буде зніматися в фільмі Юрія Горбунова. І про цю картину знають в Росії. Знають в Росії завдяки Дмитру Гордону і Олесі Бацман, які розповіли про те, що українка, українська художниця створила таку картину, і ця картина їздить флешмобом по містах, і її малюють всі бажаючі в центрі міста. Ну, звичайно, вони всі дивляться всі ефіри Дмитра, вони слідкують за ним, і <laughs> я йому дуже вдячна, що він мене підтримав в цьому і про це розповів.
Хороша реклама.
Так, хороша реклама, але вони ж не пройшло там навіть часу, як вони почали блокувати мої сторінки, блокувати окремі там пости, які стосовно там Путіна і Москви, з коментарями, що це очень оскорбительное поведение по отношению к конкретному человеку. Вот, і це був і TikTok, і Instagram, і Facebook. Мало того, я вже хочу сказати, що люди, коли почали виставляти ці картини, цю картину, яку вони домальовували, відмічати мене, у них, видно, там є якісь алгоритми, ми живемо в цифровий вік, вік інтернету, то і цих людей почали блокувати. От, я думаю, що вони там гарно це в Росії обсудили, що художниця українська створила таку картину. Ну, пусть обсуждають, обсуждайте.
Я думаю, що мої родичі, які за Росію, теж там якби це між собою обговорюють, теж хай обговорюють. Ну і звичайно, що мені телефонували, писали. Ну, не з прямими такими погрозами, що от тобі там все. Але я думаю, що після цього вони точно мене внесли в якийсь там свій список. Ну, були такі мені питання і коментарі, що куди ти будеш, ну, причому і від звичайних людей, і від більш незвичайних людей, що ти взагалі собі думаєш, і куди ти будеш тікати, коли Україна стане Росією і Росія займе Київ. От куди ти будеш з Києва тікати? Я нікуди тікати не збираюся, я <laughs> в Києві, я не боюсь. Я рахую, що боятися нема чого, і ну, це велика несправедливість, і вона має закінчитися.
Згоден, дякую. Що ви хочете побажати собі в цьому році?
Я хочу побажати не тільки собі, а й всім українцям перемоги в цьому році, щоб вона вже нарешті настала, тому що ну, це не може далі продовжуватися, це має закінчитися хоча б тому, що не можуть гинути стільки людей, не можуть гинути стільки дітей, не може все навкруги страдати від ідіотизму однієї конкретної людини. Ну, не має так бути. Це щось ненормальне. Тому я бажаю нам миру, я бажаю перемоги в цьому році. Я з своєї такої творчої місії все, що можу, роблю, і ну, показуючи свою позицію, публічну позицію з першого дня війни, і віддаючи кошти на ЗСУ, підтримуючи наших хлопців, і створюючи картини, які, я надіюся, перетворяться в реальність. Тому я таку свою місію несу. І слава Україні!
Героям слава! Я ще раз вітаю вас з відкриттям виставки, з гарною виставкою. Вам творчих успіхів, натхнення, перемоги і всього самого найкращого.
Дякую, це взаємно.
Дякую.